Доброго дня. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І хотів би пояснити людям різницю між, між, зверніть увагу, державною владою і владою республіки. Зрозуміли? Тобто це народною владою. Народна влада – це влада республіки. Так от, я вам хочу, хочу пояснити, що таке, що таке і що таке траст, щоб ви розуміли. Траст – це є підприємство, це зрозуміло, так? І коли його реєструють, реєструють, тут там кажуть про траст Леніна там і інше. Коли його реєструють, то офіційно повідомляють, що відкривається компанія, наприклад, да, якась оце є компанія по захопленню якоїсь території, да, фактично підроз-, подрозумівається під цим. І що з цієї території, тобто заснують там підприємства і будуть отримувати прибуток. Зрозуміли? Так от, державна влада – це те ж саме, це ж воно і є. Це приватна, при-, <clears throat> приватної власності. Зрозуміли? От чому і зареєстровані, де Ленін реєстрував, кажуть, траст, траст в Сполучених Штатах реєструє. Тобто реєструється як юридична особа. В Англії реєструвалися, я зараз вам покажу, що це не нове все. Це все старе, давним-давно відоме. Ща, зараз покажу вам. Дивіться, бачите ось, що написано, бачите? Ось англійською, а ось переклад. Голландська торгова компанія, що була чартерною або хартійною компанією голландських купців та іноземців-інвесторів. Називається Вест-Індська компанія. Бачите? Вест-Індська компанія. Реєстрація була, якщо не помиляюсь, в Англії. Ось дивіться, голландська Вест-Індська компанія, бачите? Вест-Індійська компанія. Бачите? Вест-Індійська компанія. Голландська Вест-Індійська компанія. Тобто, е, засновували, засновували оці компанії, і це і були, це і були, щоб ви розуміли, окуповані території, їх окуповували. От Індія, вона ж окупована, Англія була. Англія була. От вона створені ці компанії, подивіться, коли була. Перша була створена в тисяча шістсотому році. Бачите? тисяча шістсотий рік. Тобто, щоб ви розуміли, це все, це все віртуально, тобто юридичний світ, він весь віртуальний, зрозуміли, так? Е, і це все створено для чого? Для того, щоб, скажімо так, е, були якісь розрахунки, тобто, щоб з цими компаніями, злочинцями, фактично терористами, терористами, Можна було вести торгівлю. Зрозуміли? Для чого це все було зроблено? Вони прекрасно розуміли, що все це є злочин, захоплення інших територій злочин. Чому в тисяча шістсот сорок восьмому році було, йшла війна, щоб ви розуміли, сто років. Ще тисяча п'ятсот там почали з сорок п'ятого, мабуть, і десь так, і закінчили в тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а тисяча шістсот сорок восьмому році закінчилась сторічна війна фактично було за право на самовизначення нації. Тобто заборонено після цього було, що визнано було, що не повинні інші нації, так, керувати іншими націями. Тобто право на самовизначення було. Так от я вам поясню, держава, будь-яка держава, да, державна влада, як кажуть, от, зареєстрована, це є підприємство приватного права. Зрозуміли? Держава і державна так звана влада, як вони її називають, це є підприємство приватного права. Це от як Вестфінська компанія, то же саме. Так оце ес ер ес ер, да, тут от окупанти, нащадки окупантів єврейських, да, єврейська адміністрація в нас, це саме і є приватне право. А в нас, зверніть увагу, є інша форма правління, да, стаття п'ята, вони зазначили, е, прямо е, народ – єдине джерело влади. Да? Тобто республіка, пишуть в п'ятій статті, Україна є республікою. Так? Хвилиночку, зараз я <clears throat> Конституцію от відкрию. Да? І так от, Україна є республікою. Тобто, вказується, да? Якщо республіка, щоб ви розуміли, то це зовсім інша форма правління публічного права, але, зверніть увагу, республіка це також є підприємством, люди не розуміють цього. Але це дійсно так, республіка також є підприємством. Зрозуміли? Чому? Єдине, в чому вона відрізняється, що це підприємство акціонерне, відкрите акціонерне, да, підприємство, тобто республіка спільна справа. Зрозуміли? Тобто спільна справа людей. І відповідно от до статті тринадцятої по-нормальному ви, ми повинні отримувати, мати свою долю, частку, так? Мати долю акції цього підприємства, кожному поділили порівну акцію цього підприємства, і ми його маємо і отримуємо кожен, кожен з нас порівну дивіденди. Чому? Тому що ми і є, зрозуміли, власниками спільна справа. Тобто справа республіка – це спільна справа. Ми є власниками цієї території, цієї, цього підприємства. І відповідно до статті тринадцятої, да, є міжнародні договори, це користування природними ресурсами і інше. І от стаття тринадцята. В ідеалі ми повинні були би мати Прибуток від цього, зрозуміли, да? І от тоді би, тоді би, да, оце і було би підприємство, юридична особа, прива-, не приватного права, а публічного права. Зрозуміли? От, наприклад, щоб ви розуміли, на прикладі от О А Е, Арабські Об'єднані Емірати, там люди що? Вони користуються природними ресурсами і багатствами і мають з цього дивіденди. Зрозуміли? Тобто, от ми би, от тоді ми би були юридичною особою публічного права, тобто республіки. Влада народу, народна влада, влада республіки – це підприємство, створено людьми, зрозуміли? Публічного права. І от тоді би була би, називалась би влада республіки, зрозуміли? Тобто влада народу. І тоді би, не, фактично, скажімо так, ми би мали можливість управляти. Зараз ми не маємо можливість управляти, тому що ми живемо в окупації, бо державна влада – це і є окупаційна адміністрація, зрозуміли? Яка сто чотири роки ми окуповані, єврейська окупаційна адміністрація. Ну, зрозуміло, вони покликали інші, приймають участь нації, да, в управлінні цією територією, але не українці, зрозуміли, да? Ми живемо в окупації, ще раз повторю, і все це є в порушення, зрозуміли, принципів міжнародного права. Це є порушенням, це все є, вони є всі злочинці, зрозуміли? Злочинці, ще раз повторюю. Тому все, до побачення і більше, ну я просто прошу не писати мені усе це от в коментарях, там про трасти якісь ви розповідаєте, інше. Все це є приватне право. Ще раз вам повторюю, не є публічним правом. Публічним правом є лише республіка, створена, зверніть увагу, наприклад, українською нації цією, так, на підставі, на підставі права на самовизначення. Все, крапка. Інших республік не існує. Все інше це є держави, всі державні органи держави, це є приватного права. Зрозуміли? Все, до побачення.